Розлучення – це болісний процес, який може залишити глибокі емоційні сліди. Страх перед новими стосунками після цього етапу є природнім, але ви не повинні залишатися в його полоні. Я працюю з жінками, які пережили розлучення, і допомагаю їм. Через техніки гіпнозу ми можемо заспокоїти підсвідомість, очистити її від негативних образів і дозволити вам рухатися вперед. Ваші страхи і сумніви можуть бути результатом старих травм. Я допоможу змінити ці переконання і замінити їх на підтримку і впевненість у нових стосунках. Через гіпноаналіз ми позбудемося страху перед новими людьми і знову відкриємо серце для любові. Ви будете бачити своє майбутнє в нових стосунках такими, якими ви хочете їх мати. Якщо ви готові відпустити минуле і створити простір для нових можливостей, я запрошую вас на індивідуальну консультацію, щоб разом зробити перші кроки до нового щасливого етапу вашого життя. Залиште заявку просто зараз, і ми обговоримо ваші індивідуальні потреби та створимо план для змін, які ви хочете бачити.